Трамп та Зеленський обговорили поставки зброї до України. Інститут вивчення війни попередив про загрозу для НАТО з боку Росії, а в Є С запрацювала нова система в'їзду та виїзду для громадян третіх країн. Про це і більше за мить. Зеленський обговорив із Трампом російські удари по енергетиці. Президент України та президент США провели телефонну розмову. Про її результати повідомив український лідер. За його словами, він поінформував главу Білого дому про удари Р Ф по українській енергетиці і зазначив, що його розмова з Трампом була хорошою і дуже продуктивною. Зеленський написав у соцмережах, що вдячний за готовність підтримати Україну, зокрема посилити українську П П О, оскільки саме завдяки цій силі можна забезпечити готовність росіян брати участь у справжній дипломатії. Водночас американське видання «Аксіос» повідомило, що Трамп та Зеленський обговорювали постачання ракет «Tomahawk». Розмова президентів тривала близько тридцяти хвилин. Як повідомлялося раніше, наступного тижня українська делегація поїде до Сполучених Штатів Америки. Президент США Дональд Трамп заявив, що може озвучити Путіну умову, за якою Вашингтон надішле Києву крилаті ракети «Tomahawk». Про це він повідомив журналістам на борту літака Air Force One під час перельоту до Ізраїлю. За його словами, США можуть надіслати цю зброю, якщо Росія не врегулює війну в Україні. Трамп згадав, що знову мав дуже гарну розмову з президентом України, і вони обговорювали постачання зброї. Глава Білого дому нагадав, що НАТО платить нам сто відсотків за зброю і потім надсилає її для України. Ми обговорювали, якою зброю потребує Україна, а вони дуже потребують системи «Петріот», також хочуть ракети «Tomahawk». Це крок уперед, зазначив Трамп. Більше заяв американського президента читайте і дивіться на SLAWA TV. У неділю в Є С запрацювала нова система в'їзду та виїзду для громадян третіх країн. З дванадцятого жовтня в Європі почала працювати так звана система Entry-Exit System, яка буде реєструвати в'їзд та виїзд громадян країн, що не є членами Є С, які приїжджають до Європи на короткостроковий термін перебування. Про це польському агентству преси повідомив підполковник прикордонної служби Польщі Анджей Южвяк. За його словами, система також буде фіксувати випадки відмови у в'їзді на території Євросоюзу. Першими пунктами, де впроваджена ця система на території Польщі, є автомобільний пункт пропуску Медика-Шегині та залізничний перехід Перемишль-Мостицька. Ця система охоплюватиме громадян третіх країн, які планують перебувати в Європі не більше дев'яноста днів протягом періоду у сто вісімдесят днів і дасть можливість чітко контролювати, хто, де і коли перетинає кордон Євросоюзу. Більше подробиць про плюси та мінуси системи читайте на SLAWA TV. Росія може становити значну загрозу для НАТО набагато раніше, ніж прогнозувалося ще до дві тисячі тридцять шостого року. Про це йдеться у звіті Інституту вивчення війни. Для цього і навіть не обов'язково повністю відновлювати свій танковий парк, кажуть там. Аналітики зазначають, що Росія вже перейшла до так званої нульової фази інформаційно-психологічного етапу підготовки до можливої війни з НАТО.
Йдеться про диверсійні операції та розвідку за допомогою безпілотників проти військових баз і критичної інфраструктури у Європі. Згідно з оцінками інституту, розширення російського виробництва дронів і розвиток можливостей для завдання ударів на великій відстані вже зараз створюють безпосередню загрозу країнам Альянсу. Попри значні втрати в Україні, Росія зберігає здатність відновлювати свої людські ресурси та формувати стратегічний резерв, який у майбутньому може бути використаний як у війні проти України, так і у можливому конфлікті з НАТО, йдеться у звіті. Чи зможе Росія швидко перекинути сили до східного флангу НАТО? Про це читайте на SLAWA TV. Україні не варто атакувати російську енергетику у відповідь. Натомість треба сконцентруватися на нафтопереробній інфраструктурі та військово-промисловому комплексі. Таку думку в ефірі програми «Центр Європи» озвучив публіцист Віталій Портников. Журналіст додає, ідея виключити світло у Москві, щоб росіяни захотіли миру, не спрацює, оскільки бомбардування ніколи не змінювали настроїв людей, а навпаки посилювали суспільну лють і бажання опору.
І британці хотіли, щоб їхня авіація бомбила німецькі міста. І німці хотіли, хотіли, щоб їхня авіація бомбила британські міста. Але якщо армія кудись не доходить, це ні до чого не призводить.
Детальний аналіз останніх подій в Україні, Європі та світі від Віталія Портникова дивіться у програмі «Центр Європи» на SLAWA TV. Більше важливих та актуальних новин читайте на SLAWA TV. А у мене все на цю мить. Бережіть себе.